Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити ще один бугор. Там того року робили, не закінчили. Нам потрібна ось така шуфля, лопата, граблі, шнурок і агроволокно. І рулетка 5-метрова. Зараз натягнемо шнурок, зробимо розмітку на прохід і будемо доробляти цей бугор останній. Дома ще є полуниця в касетках. І, напевне, будемо висаджувати. Агроволокно в мене чорне. Ось проходимо перші граблями. Вирівнюємо. Далі будемо накидувати землю. Ось я землю тут трошки вирівняв. Зараз будемо робити прохід. Забиваємо ось такі колочки шнурком. З одної сторони і з другої сторони. Прохід у нас буде 43-45 см. Стежка. Зроблю, може, 45, не знаю. Далі покажу. Одну сторону забив. Зараз натягаю шнурок і будемо забивати другої сторони.
Тут теж зробимо 45. Далі ми вирівнюємо шнурок. Яка лишня земля біля шнурка є. Тут у нас добре. Там ту сторону ще заб'ємо. І прохід у нас є вже готовий. Накидаємо землю. Тут накидаємо, там де є яма. І лопатою трамбуємо. Ось, друзі, як воно в мене вийшло. Ось такий бугор. Це у нас міжряддя 43-45 см. Ось так воно виходить. Ще трошки вирівняю. Посиплю дерев'яним попілом, полию водою, щоб менше земля обсипалась. І будемо, напевно, накривати. Тут має бути сорт Амі. Тут у нас буде, напевно, однорядка сорту Амі. Далі все покажу, не переключайте. А це, друзі, якщо видно, це в мене дерев'яний попіл. Пів ящика і мішку. Зараз трошки наберу і покажу. Ось такий дерев'яний попіл. Трошки підшивлю.
Далі полию водою. Зараз накриваємо один край агроволокна і будемо розмотувати. Але спочатку полию водою. Ось так воно у нас виходить. Зараз ще шнурки познімаю. Далі все покажу. Проливаємо водою, бо земля суха. Буде потрошки псуватись. Садити сьогодні не буду, десь за 3 дні. Земля ще трошки всядесь, піде трошки донизу. Далі будемо робити посадку полуниці в касетках. Треба буде піти на другу хату, подивитись, що там з касетками. Ще 2 лійки, 3 і буде готово. Нехай стоїть поки що. Далі ми рівняємо края, щоб агроволокно рівно сідалося. Тією землею будемо накривати. А що бракне, докинемо. І так трошки врівнюємо. Там ще кусочок. Рівняємо і зараз будемо накривати. Ось так я вже відкрив агроволокно. Ось так воно виглядає. А треба трошки натягнути, щоб рівно було. Один край присипав вже землею.
Тут я присипав трошки. А треба натягати, щоб тих складок не було. В одному це не зробити. Добре, натягнемо, накриємо повністю і покажу.
Ну, що, ти що, блін?
Короче, я зараз буду натягати, а один буде закидувати.
Ой, ти де пішов?
Давай.
Ти чого?
Є. Там ще посередині кидай. Туди ж. Сьогодні вітру нема, але вже трошки починається вітер. Якраз встигнемо накрити. Сьогодні тепло, плюс 17. Це Львівська область. Не знаю, будемо робити або одну рядку, або двохрядку. Тут у нас 60. Висота 20-25. Так у нас 40, 45-48 прохід. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Робив бугор другий раз. Ось так вийшло. Всім до зустрічі.